Вони лягали спати підданими Австрійської імперії, а на ранок прокинулися у зовсім новому державному утворенні – Українській незалежній державі, яка проте проіснувала лишень кілька днів. Далі ми розповідаємо про події першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, які увійшли в історію як листопадовий чин чи Українська революція. Це період чи не найбільшого героїзму українських січових стрільців, кривавих війн з Польщею та тонких ігор на міжнародній арені, які проте не принесли Україні жодної користі. Середина жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після закінчення Першої світової війни цісар Австро-Угорщини Карл Перший звертається до народів з маніфестом про перебудову імперії на державу із федеративним устроєм. Намагаючись використати такий історичний шанс, українці приймають рішення про утворення окремої української держави. І одразу ж натикаються на спротив. Причому головним противником відродження виступає не агонізуюча монархія, а політики й військові кола Польщі, які видають директиви про необхідність об'єднання держав у єдину стратегічну Польщу, що мало б охороняти Європу від більшовиків. З такою метою поляки утворюють спеціальну ліквідаційну комісію і оголошують, що вся Україна переходить під їхній протекторат. Її приїзд до Львова очікувався першого листопада. Відтак конфлікт між українцями та поляками був неминучим. Знаючи про приїзд польської ліквідаційної комісії, представники Української національної ради похмурого надвечір'я тридцять першого жовтня збираються на закриту нараду. Вона проходить ось у цьому будинку, що на теперішній вулиці Театральній, під двадцять другим номером. Тоді сотник українських січових стрільців Дмитро Вітовський говорить, якщо цієї ночі ми не візьмемо Львів, то завтра його візьмуть поляки. Слів тридцятирічного командувача стає достатньо. Уже за кілька годин українці починають формувати військові загони та починають наступ. Одразу після наради Дмитро Вітовський розсилає по місту кур'єрів із наказом до комісарів повітів, аби ті у ніч на перше листопада захопили владу на місцях. Окрема вказівка – знищити міст через річку Сян, аби не допустити до Львова ні одного поляка. З'ясувалося, що у розпорядженні штабу повстання сил було значно менше, ніж очікувалося спочатку. Всього лише тисяча чотириста стрільців та шість сотень старшин.
Незважаючи на це, коли на ратушевій вежі пробила четверта година ранку, вони почали діяти. Одночасно захоплюють будинок мерії, арештовують губернатора Гуйна та роззброюють в казармі двісті поліцаїв. О п'ятій годині ранку відключать міський телефон та міжнародну телеграфну лінію, захоплюють радіо. Ще за кілька годин українські січові стрільці входять в залізничні двірці, головний Підзамче, Парсенківка та Личаків. Вдосвіта Львів, що готувався вшанувати усіх святих, повністю контролювали українські військовики. На вулицях з'явилися озброєні патрулі з синьо-жовтими стрічками на шапках, а над міською ратушею замайорів синьо-жовтий прапор. Вже о сьомій ранку Вітовський радісно рапортував, що, не втративши жодного стрільця, українці оволоділи Львовом. Перші успіхи породили передчасну ейфорію як в політиків, так і серед народу. Чимало стрільців, вважаючи, що справу уже зроблено, наступного дня покинули Львів і розійшлися по домівках. Група українських військових відпровадила на вокзал полонених чиновників австрійської адміністрації. Тоді один з них сказав: «Мені старому здається, що справа не піде так легко, як почалася. Ваші противники – це завзяті люди». І він не помилився. Підступність поляків українці відчули трохи пізніше. Натомість після блискавичного захоплення міста вони почали вести з ними перемовини. Так сторони домовились не обстрілювати будинки із таблицями Червоного Хреста, санітарні патрулі, листонож та електростанції. Незважаючи на бої, у місті також продовжували працювати більшість кав'ярень та ринки. Попри те, що перші листопадові дні загрожували вогнем війни, далеко не усі сприйняли її серйозно. Вітовський був шокований, коли начальник штабу доповів йому, що у лавах залишилося лише шістсот сорок вісім стрільців. Зважаючи на це, поляки почали контрнаступ. Першим об'єктом нападу став головний залізничний двірець. Причина була простою, вони дізналися, що там знаходиться багато зброї та амуніції, і захотіли відвоювати її. Уже надвечір другого листопада полякам вдалося захопити головний вокзал. Коли січовики майже вибили їх звідти і перемога була близькою, вони вдалися до хитрощів та запропонували перемир'я. Допоки велися перемовини, до них надійшла підмога. Українських парламентаріїв полонили, а їх сотні вибили із зайнятих позицій. Цікаво, що обороною вокзалу керував двадцятичотирьохрічний поручник Броніслав Пірацький, відзначений за бої у Львові званням полковника. Згодом він зробив блискучу військову кар'єру, ставши міністром внутрішніх справ Польщі. У червні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року його вбив бойовик ОУН Григорій Мацейко. Втрата головного вокзалу завдала українцям важкого удару. Насамперед були відрізані залізничні шляхи сполучення із багатьма повітами. Мабуть, це і вирішило долю Львова. Пропозицію української сторони про перемир'я четвертого листопада поляки просто зігнорували. Врешті-решт його таки підписали всередині дня шостого листопада, але ворог його знову порушив.
З перемінними боями українці та поляки воювали за місто до сімнадцятого листопада. Увечері того дня від них знову надійшла пропозиція про перемир'я. Перемовини вкотре зайшли у безвихідь уже двадцятого листопада, коли на вимоги українців припинити бої польська сторона заявила, що ніколи не зречеться своїх прав на Львів. Її наміри підтримав представник Парижу, який сказав, що Антанта, на відміну від України, визнали таки Польщу. Стіл переговорів спорожнів. Причина самовпевненості поляків з'ясувалася уже через кілька годин. Отримати перемогу над українцями поляки планували за допомогою свіжих сил, що вже невдовзі надійшли із Перемишля. А це шість ешелонів, бронепоїзд із півтори тисячі солдатів та двома сотнями уланів, шістнадцять гармат з обслугою. Відтак уже невдовзі співвідношення сил у місті кардинально помінялося на користь поляків майже у півтори рази. Та особливо дошкульних ударів завдала авіація, яка за сімнадцять днів скинула на місто майже двісті п'ятдесят бомб. Вступ польського війська до засніженого Львова розпочався єврейським погромом на Краківському передмісті. У такий спосіб ті відплатили за оголошений євреями нейтралітет десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а фактично військову і фінансову підтримку влади Західноукраїнської Народної Республіки. Очевидець трагедії єврейський офіцер з болем писав: «Два дні горіли жидовські помешкання на радість антисемітській Польщі. А притім діялися такі страшні речі, яких світ і польська корона уже давно не бачили. Від двадцяти до тридцяти вояків напали на жидовські помешкання, розбивали двері, вдиралися до середини та починали свою роботу. Одні мордували людей, били, а молодих жінок і дівчат гвалтували, інші грабували і забирали все, що тільки можна було взяти. А те, що не могли брати, то нищили і викидали на вулицю. Жінок розбирали догола, аби переконатися, чи не мають при собі грошей. Хворих жінок витягували за волосся з ліжок, а немовлят викидали з колисок. При цьому лаялися найпаскуднішими словами. Всього за дві доби, за різними даними, загинуло від п'ятдесяти двох до сімдесяти восьми євреїв. Наймолодшому з них виповнилося одинадцять років, найстаршому – вісімдесят. Загалом жертвами погрому стало більш ніж три з половиною тисячі єврейських сімей, осквернили їхні синагоги. Тогочасна польська преса, на відміну від іноземної, про львівську трагедію воліла не писати. Мародерство, як правило, списувалося на українців. Мовляв, винні саме вони, бо свого часу випустили на волю із тюрем кримінальних злочинців. Зрештою, під тиском міжнародної громадськості поляки таки покарали сорока чотирьох учасників погромів. Проте покара була надзвичайно м'якою – від десяти днів до вісімнадцяти місяців позбавлення волі.
Прихід нової влади відчули і самі українці, а насамперед робітники, священники та вчителі, яких одразу інтернували у табори та в'язниці Львова. На їх захист виступав митрополит Андрей Шептицький та уряд Західноукраїнської Народної Республіки, який на той час уже перебував в екзилі. Проте прохання були марними. Проблема роз'ятрила ще більше давні рани українсько-польських відносин і переросла у справді криваве побоїще. Уже після поразки у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські сили почали готуватися до нових боїв за Львів. Наступ призначили на двадцять сьоме грудня, одразу після святкування католицького Різдва. Та польській розвідці вдалося дізнатися про плани Галицької армії і поінформувати своє командування. Вони першими атакували українців. Зухвалість галичан, попри те, занепокоїла Варшаву, і Юзеф Пілсудський перекинув на Галицький фронт свіжі частини. Відтак і наступні спроби визволити Львів закінчилися для українців невдачею, хоча кілька разів перемога над містом уже, здавалося б, була у їхніх руках. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поляки приймають рішення про входження Львова до складу уже оновленої Польщі. У місті відновлюється освітлення, рух трамваїв та робота сиротинців. Про недавню війну нагадують хіба що хаотичні поховання вояків у паркових зонах та довкола політехніки. Згодом їх переносять на міські цвинтарі. Скажімо, лише на одному Янівському кладовищі спочиває понад тисячу бійців української галицької армії.